Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкорубська. І сьогодні тема в нас дійсно хвилююча – це призначення субсидій у зв'язку з підвищенням тарифів. Тому, якщо вас цікавить це питання, залишайтеся з нами. Протягом нашого ефіру буде з'являтися номер телефону, за яким ви можете зателефонувати до студії і задати своє питання нашій гості. Телефон 76 92 42, а наша гостя, доброго дня вам, це Ольга Олександрівна Челенко, начальник відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації.
Доброго дня.
Отже, роботи у вас дуже багато зараз, тому дякую, що ви прийшли до нас на ефір для того, щоб трішечки з'ясувати ситуацію для тих, хто ще не зрозумів, що таке відбувається.
Дуже багато.
І це питання всіх, абсолютно все населення хвилює. Отже, чи планується урядом і надалі продовжувати надання субсидій населенню, і яким чином у рамках підвищення тарифів це буде відбуватися? Що зміниться?
Ну, враховуючи те, що програма житлових субсидій діє з 95-го року. Цього року ми будемо святкувати 20-річчя цієї програми, дії цієї програми. Всі громадяни, всі ми знаємо, що підвищилися з квітня вже тарифи деякі – це газопостачання, електропостачання. І отже, урядом не передбачено припинення, а навпаки, у нас іде реформування з травня місяця повністю системи надання житлових субсидій. Відбудеться значне спрощення, відбудеться значне, як я казала, спрощення призначення цієї допомоги державної для громадян. Тому говорити про те, що субсидії будуть припинено, ми не маємо ніякого права. Ніхто їх не збирається припиняти.
Взагалі, кому призначаються субсидії? Хто може розраховувати на призначення субсидії?
Так, якщо раніше, якби ви мені задали це питання, я б вам сказала тільки власник житлового приміщення, тобто на кого оформлено документально будинок або квартира. Наразі за призначенням субсидій може звернутися будь-яка особа, яка зареєстрована у житловому приміщенні. Але єдиною умовою є це відкриття на неї особового рахунку. Якщо це постійний особовий рахунок в організаціях-надавачах послуг, то субсидія призначається на загальних підставах. Якщо це тимчасовий особовий рахунок, така справа розглядається комісійно і виноситься рішення про призначення такій особі субсидії. Я хочу ще звернути увагу, що з 1 травня вперше за дію житлових субсидій введено норму призначення субсидій особі, яка винаймає житло.
Тобто особа, яка не зареєстрована в квартирі, не зареєстрована в будинку, але винаймає це житло, має право отримати субсидію. Єдиною умовою є укладення з власником житла договору оренди.
Офіційного договору оренди.
Договору оренди. Якщо ми говоримо про договір оренди, який діє, наприклад, укладено на один рік, він може бути укладений в довільній формі, він не обов'язково його нотаріально засвідчувати. Але обов'язковою умовою є прописання в договору, що, наприклад, я такий-то, такий-то здаю в оренду житло, і особа, яка в мене його орендує, сплачує за житлово-комунальні послуги. В такому випадку також відкривається тимчасовий особовий рахунок, і ми призначаємо субсидію таким громадянам.
Особливо гостре питання щодо складу сім'ї. Так? Є там довідка про склад сім'ї, яка надається при нарахуванні субсидії.
Так.
І скажіть, будь ласка, оцей склад сім'ї, дуже зараз багато питань виникає, адже багато є таких випадків, коли прописано дуже багато людей в одному приміщенні, а мало хто з них там проживає.
Так.
Також є навпаки, що проживають, але не прописані. Отже, оця довідка, що це, як вона має бути оформлена для заповнення декларації і роз'яснення щодо цього?
Ну, якщо ми говоримо про оформлення декларації, то склад сім'ї для призначення субсидій визначається не за сімейним кодексом. Він визначається за фактом реєстрації. Тобто, якщо чоловік і дружина зареєстровані за різними адресами, на субсидію звертається дружина, вона реєструє лише себе, лише себе одну вона реєструє в декларації. Або діти, якщо вони теж зареєстровані. Якщо ми говоримо про осіб, які взагалі субсидія розраховується і призначається з урахуванням всіх зареєстрованих у житловому приміщенні осіб. Якщо це 5 осіб, це 5 осіб. Але враховуючи те, що в наші часи дуже багато громадян зареєстровані, але мешкають в інших городах, в інших селах, в інших країнах. В такому випадку, якщо у квартирі або в будинку наявні лічильники на газопостачання, водопостачання, електропостачання, ми маємо право, органи соціального захисту населення мають право самі комісійно визначати кількість осіб, яким призначається субсидія. Тобто, наприклад, звертається за субсидією громадянка, в неї зареєстрований її син, але він мешкає в іншій країні або в іншому, наприклад, в Києві, він там працює. Достатньо буде надати нам довідку з Києва, що він там працює, не потрібно вказувати його дохід. Він працює у місті Києві. Розглядається справа комісійно, і ми маємо право не враховувати сина до складу сім'ї. Тобто наразі це питання вирішено на законодавчому рівні.
Тобто навіть якщо людина проживає от в Миколаєві, так?
Але в іншому там мікрорайоні, навіть на сусідній вулиці, як так тоді бути?
Якщо говорити про громадян, які мешкають в одному місці, на жаль, єдине рішення для того, щоб призначити субсидію, це врегулювати питання в організаціях, що надають послугу, підтвердити в цих організаціях, що дійсно ця особа не проживає за цією адресою, і зняти його з обліку в організаціях. Оскільки чинним законодавством передбачена така норма, як інша територіальна адміністративна одиниця.
Угу.
Це мається на увазі інше місце, інше село, інша країна, але не місто Миколаїв, Центральний або Ленінський район.
Ви говорили, що надання субсидій зараз буде простіше отримати субсидію, спрощена ця вся процедура.
Так.
Яким чином? Які документи потрібно подати для надання субсидії?
Якщо раніше для призначення субсидії подавалася заява на 4 аркушах, декларація на 4 аркушах, і подавалися в обов'язковому порядку довідки про нараховану заробітну плату всіх зареєстрованих, то наразі спрощена заява, у нас тепер заява на одному аркуші, декларація на одному аркуші і довідки про доходи взагалі не потрібно подавати до органу соціального захисту населення. Чому? Тому що з 1 травня держава прийняла рішення, уряд прийняв рішення про довіру до населення, і органи соціального захисту населення призначають субсидію, виходячи з тих доходів, які заявники самостійно декларують в своїх деклараціях.
Угу.
Тобто ми їм довіряємо, ми розраховуємо і призначаємо субсидію на підставі декларації, але потім ми маємо право, і громадянин, заповнюючи заяву, дає на це згоду. Ми маємо право перевіряти задекларовані доходи.
Дякую. Ольга Олександрівна, у нас дзвіночок від глядача. Ми вас слухаємо. Доброго дня.
Добрый день. Вот у меня такой вопрос. Вот мне назначили субсидию, но те цифры, которые написаны, совсем не отражают того, что я получаю расчетные листки.
Каким образом это?
А вот образом назначили в ноябре, взяли тепло за октябрь, 300 с чем-то гривен. После этого тепло увеличилось на 100 гривен, а субсидию никто не увеличил. За газ вообще, видите ли, не ту цифру написали. 4 месяца вообще субсидий не было. И говорят, приходите, разбирайтесь. Где ж вы говорите, что не надо никуда ходить?
Дякую за питання.
Так, я зрозуміла, да, запитання. <clears throat> Якщо ми говоримо про підвищення тарифів, про підвищення вартості, про збільшення вартості, то якщо громадянка, що звернулася, зателефонувала, вже їй було в жовтні призначено субсидію, з листопада підвищилися тарифи, для громадянки її обов'язкова плата лишилася незмінною.
Угу.
Незмінною. Як вона сплачувала свою обов'язкову плату, так субсидія підвищилася рівно на підвищення тарифів на цю послугу. Що стосується послуги газопостачання, я пропоную громадянці зателефонувати мені особисто. Я поспілкуюся, з'ясую всі обставини індивідуально з нею, і ми вирішимо питання в приватному 24 01 62, і ми приватно вирішимо це питання.
За яким номером до вас Запишіть, будь ласка, номер телефону 24 01 62. Ольга Олександрівна обов'язково з'ясує з вами всі непорозуміння. Отже, а в нас ще дзвіночок, слухаємо. Будь ласка, доброго дня, представтесь, будь ласка.
Здравствуйте.
Доброго дня, як до вас звертатися?
Людмила.
Людмила, будь ласка, ваше питання.
У мене таке питання. Я оформляла субсидію в прошлий опалювальний сезон. Мені написано там в роз'ясненнях, що мені не треба подавати додатково бумаги на оформлення з 1 травня. Мені не треба по-новому оформляти субсидію, чи треба?
Оце ви хочете уточнити, так, будь ласка?
Да.
Так, дійсно, таке ж реформування у нас, що особа, яка вже отримувала в опалювальний період 14-15 років субсидію, не повинна до нас звертатися, їй буде призначено субсидію з травня автоматично.
Скажіть, будь ласка, а який відсоток громадян взагалі може розраховувати на субсидію, ті, хто не отримували субсидію?
Я наразі не можу сказати, який відсоток громадян, але враховуючи, що послуга газу підвищилася в 7 разів, то я вважаю, що принаймні кожна пересічна сім'я, в якій є діти, і які працюють на державних підприємствах, які навіть не працюють, мають
Угу. Якусь частину отримати.
право, так, звичайно, мають право до нас звернутися і визначити своє право на отримання субсидій. Якщо громадяни не бажають звертатися, а бажають самостійно розрахувати субсидію, хоча б прогнозний розрахунок зробити, вони мають право зайти на офіційний сайт нашого Департаменту соціального захисту населення. Там є такий примірний калькулятор розрахунку.
Угу.
Там нічого складного немає, достатньо завести свою заробітну плату, свої платежі за комунальні послуги, і в ітогі буде або призначена субсидія, звертайтеся, або, на жаль, субсидію призначити неможливо.
Дякую. У нас знову дзвіночок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Представтесь, будь ласка.
Здравствуйте, меня зовут Татьяна. У меня вот такой вопрос. Вот здесь вид доходу. Мы пишем пенсия, мы сумму проставляем?
Вид доходу, пенсія.
Так, звичайно, в декларації передбачено заповнення повних даних. І в декларації написано, що громадянин заповнює прізвище, ім'я по батькові, вид доходу, пенсія і сума доходу. Це зазначено в декларації, так, що необхідно в обов'язковому порядку заповнити суму доходів.
Угу, тобто,
Я хочу ще звернути увагу громадян, що не слід боятися, що ви помилитесь в сумі пенсії. Не всі пенсіонери пам'ятають помісячний розмір своєї пенсії. В когось була індексація, в когось були перерахунки. Але приблизний якийсь розрахунок, кожен громадянин знає свою отриману заробітну плату, будь то пенсія, будь то якісь допомоги. Тому приблизний дохід за попередній календарний рік кожен громадянин має заповнити. Якщо при перевірці з податковою ми з'ясуємо, що вид доходу зазначений невірно, помилка саме в сумі.
угу.
Наприклад, пенсія <clears throat> задекларована 10 тисяч, а отримано 10 200. То ми самі зробимо перерахунок і нічого в такому випадку, ніяких наслідків немає. Але якщо громадянин отримує пенсію і працює, і забув чомусь нам задекларувати свою заробітну плату, то в такому випадку громадянин повертає всю надміру виплачену субсидію в подвійному розмірі. Тобто це таке дуже суттєва зміна у нас з 1 травня відбувається, і тому при заповненні декларації слід уважно заповнювати так і записувати всі доходи, які були отримані громадянином.
Уважно бути. Дякую, у нас знову дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Представтесь, будь ласка.
Алло. <clears throat> Алло.
Алло, ми вас чуємо. Як вас звати?
Я живу в кооперативном доме.
Угу.
С прошлого года я получала субсидии. У нас бухгалтер одному пишет вывоз мусора 6 гривен, а другим не пишет. Но это ж как сказывается на количество денег по субсидии за квартплату. И когда спрашиваешь на Декабристов 25, мы не знаем. Бухгалтера спрашиваешь, тоже мы не знаем, надо или не надо. Я получила новую вот заявление по субсидиям. Там ясно написано, что вывоз мусора учитывается в субсидии. Вот в апреле я сегодня получила, ну, как бы за последний месяц, за апрель месяц. Мне могут пересчитать, бухгалтер с меня удерживает полгода за вывоз мусора по 6 рублей. Положено мне перерасчет или нет?
Ну, якщо ми говоримо про ті послуги, на які призначається субсидія, то дійсно органи соціального захисту призначають субсидію на ті послуги, які зазначає бухгалтер кооперативного підприємства.
Угу.
Якщо послуга вивозу сміття не була зазначена, то органи соціального захисту населення не можуть знати, чи дійсно громадянин сплачує, чи не сплачує. Ми довіряємо організації, яка надає послугу, яка є офіційним представником цієї кооперативної будівлі. Тому у разі, якщо до органу соціального захисту надійде інформація, що довідка була видана помилково, що було помилково не зазначено послугу вивозу сміття, в такому випадку ми зробимо перерахунок. Якщо такої довідки не буде, тільки зі слів заявниці ми, на жаль, зробити цього не можемо.
Дякую за відповідь. А в нас знову дзвіночок. Ми вас слухаємо. Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Добрый день.
Добрий.
Добре.
У меня такой вопрос. Мне 78 лет, я, конечно, почти не хожу. И у меня, я в отношении субсидий, но у меня, у меня пільги 50%, у меня муж, ну, погибший в Великой Отечественной войне, скажем так. То у меня есть смысл ходить эти бумаги делать? Или у меня уже 50% пільги?
Ну, хочу повернутися до початку нашої розмови, що нікуди ходити не потрібно, і ніяких довідок збирати не потрібно.
Пільги 50%, так?
Заповнюється заява і декларація. Субсидія розраховується з урахуванням пільг.
Угу.
Звичайно, якщо громадянка сплачує з урахуванням пільг, то і в розрахунок субсидії буде братися фактична її оплата. Сказати, чи має сенс, чи не має сенс звертатися, я не можу, бо я не знаю ні розмір доходу за попередній календарний рік, ні розмір взагалі житлово-комунальних послуг. Тому, якщо заявниця бажає, вона має змогу або направити поштою цю заяву, або прийти самостійно і проконсультуватися вже на місці і з'ясувати для себе, є сенс чи немає сенсу звертатися.
І знову у нас дзвінок. <laughs> Дуже популярна тема. Доброго дня, ми вас слухаємо. Задавайте своє питання.
Алло.
Да.
Скажите, пожалуйста, почему вот субсидии у нас без счетчика мы платим 88 гривен с человека за воду, а в субсидии учитывается только 39 гривен, что это санитарная норма, мол. Мы же не можем меньше платить.
Будь ласка.
В жовтні 2014 року прийнято урядом рішення, постанову номер 409, якою запроваджено соціальні нормативи для розрахунку саме субсидій. І дійсно, у місті Миколаєві особи, які зареєстровані в квартирах, де відсутні лічильники, сплачують за кожну особу, виходячи із 9 метрів кубічних за холодне водопостачання.
Угу.
Соціальний норматив становить 4 метри кубічних за постачання, за холодне водопостачання. Призначити на більшу норму органи соціального захисту населення не мають ніякого права.
А от на газ і на світло, які такі норми соціальні?
Так, якщо ми говоримо про будинки без колонок, так, де тільки газова плита, то соціальний норматив 6 кубічних метрів.
Угу.
Якщо ми говоримо про будинки з газовими водонагрівачами, це 18 метрів кубічних. Якщо ми говоримо про освітлення будинків, якщо це будинок з постачанням гарячої води, це 90 кВт годин на одну особу, я кажу все. Якщо це будинок без гарячого водопостачання, це 120 кВт годин на одну особу. Якщо особа зареєстрована сама, її соціальна норма 120 кВт, субсидія розраховується, виходячи з 120 кВт, а особа використовує 300 кВт, то різницю вона повинна сплатити самостійно в повному обсязі.
Угу. Добре, дякую. Отже, в нас ще дзвіночок. Ми слухаємо вас. Доброго дня.
Прервался разговор, я вас спрашивала в отношении, есть ли смысл заниматься этим вопросом, если есть пільги, и оборвался разговор, я не поняла разговора до конца. У меня пільги 50%. Алло.
Як я говорила, що субсидія розраховується з урахуванням пільг. Сказати в прямому ефірі, що вам немає сенсу звертатися, я не можу, оскільки я не знаю ні ваших доходів, ні повної вартості ваших житлово-комунальних послуг. Я, наприклад, скажу, якщо особа отримує заробітну плату, одна особа, 1218 гривень, то її обов'язкова плата десь приблизно 100-110 гривень.
Угу.
Все інше буде розмір субсидій.
Можна, напевно, надати також номер телефону, так, за яким особисто звернутися.
Так, звичайно, ми
Запишіть, будь ласка, номер телефону 24 01 62. Зверніться за цим номером телефону з своїм особистим питанням, і буде розраховано саме вам.
вам прорахуємо, так.
Так, і вам прорахують. Адже без конкретної інформації неможливо це зробити в прямому ефірі. І знову у нас дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо. Алло.
Алло.
Так, ми вас чуємо. Задавайте питання, будь ласка.
Ну, я такой вопрос. Вот у меня вроде так все по доходам, да, все хорошо получается. Но а кто будет считать расходы? Если от меня, я вынужден, на пенсии сейчас я нахожусь, вынужден продолжать работать, потому что у меня жена инвалид третьей группы, сахарный диабет. Ее пенсия идет только на лекарства. Помимо того, что еще и два раза в год надо курс лечения проходить. Это уже мои деньги идут еще тоже. А за что же нам жить тогда? Я у меня проблема еще до этого была, до повышения тарифов платить.
Будь ласка.
Ну, питання зрозуміло, питання дійсно таке злободенне, але це не одинокий випадок, коли особа щось витрачає.
Питання зрозуміло, дякую.
Так, ми всі заробляємо і всі витрачаємо. Діючим законодавством не передбачено відрахування від заробітної плати на утримання чи на придбання ліків. Ми враховуємо отримані особою доходи. Може, в майбутньому буде ще якесь реформування, але наразі цього не передбачено діючим законодавством.
Дякую. Ще одне питання, ми вас слухаємо.
Будьте добры, к вам обращается Валентина Федоровна. Я хочу узнать, в декларации даются доходы за 2014 год, хотя в 2015 году кардинально изменились положение, допустим, в семье, а берется субсидия с расчетов доходов 2014 года. Объясните, пожалуйста, какие, есть ли какая-то, ну, где за 12 месяцев, где за 6 месяцев, в каком случае дается ответ, ну, доходы в декларации.
Дякую за питання.
Так, от з травня місяця у нас запроваджена нова норма обчислення сукупного доходу. Як я вже казала, це дохід за попередній календарний рік, або на розсуд громадянина, який звертається, він має право задекларувати свій дохід і записати, що я бажаю, щоб мені розрахували і призначили субсидію на підставі доходу за попередні 6 місяців. Але в такому випадку в обов'язковому порядку додається довідка про доходи.
Угу.
Тобто, якщо ми беремо дохід за попередній календарний рік, довідка не потрібна. Якщо ми говоримо про 6 місяців, які передують місяцю звернення, в обов'язковому порядку надається довідка про доходи.
Скажіть, будь ласка, Ольга Олександрівна, час спливає нашого ефіру. Якщо не надана субсидія, от звернувся громадянин, подав декларацію, заяву, йому не положена субсидія на даний момент. Через скільки він може звернутися повторно, можливо, зміняться якісь обставини в тих самих доходах або в кількості людей, які проживають в цьому приміщенні?
Ну, дивіться, як я вже сказала, якщо не призначено субсидію через перевищення доходів, так, особа має право звернутися і розрахувати субсидію на підставі доходів за півроку.
Угу.
Наприклад, в неї в 2014 році були дуже великі доходи, Зараз вони зменшилися суттєво і значно, тому він має право до нас звернутися і зробити перерахунок. Хочу наголосити, що якщо субсидію не призначено на літній період, наприклад, газове опалення, тобто люди літом не сплачують за послуги газопостачання, у них субсидія може не бути призначена. Тому вони мають право звертатися на початку опалювального сезону, може це буде автоматично, а якщо ні, то вони звертаються на початку опалювального сезону і їм призначено буде субсидію.
Дякую. І останній дзвіночок. Ми вас слухаємо.
Здравствуйте, меня зовут Алла Николаевна. У меня такая проблема. В нашей квартире прописано четверо человек. Один из них мой муж, который ушел 12 лет тому назад, и за 12 лет он ни разу не звонил, не появлялся. Где он находится на данный момент, я совершенно не знаю. Как мне быть? Я должна его показать в декларации, хотя я не знаю ни его доходов, ни его места проживания. Возможно, можно составить акт о непроживании, как раньше это делалось через ЖЭК, или как решить эту проблему? Спасибо.
Будь ласка.
Якщо ми говоримо про цю конкретну ситуацію, і у заявниці є лічильники на всі послуги, які я перераховувала раніше, вона має нам задекларувати, що особа ця дійсно не проживає. Якщо в неї є довідка з ЖЕКу або акт про непроживання, це дуже добре. Вона звертається до органів соціального захисту населення, і ми рішенням комісії приймаємо рішення, чи призначити, чи відмовити субсидію без врахування цієї особи.
А якщо немає лічильників?
Якщо немає лічильника, то особі необхідно самостійно врегулювати питання з організаціями-надавачами послуг, тобто зняти його з платежів, оскільки ми запитуємо довідки, щоб ми бачили, що в цих довідках з усіх організацій ця особа не рахується.
Дякую вам велике за таку кількість відповідей на питання.
Дякую вам за запрошення.
Ще раз наголошую, телефон 24 01 62, це якщо ви хочете особисто задати питання Ольгі Олександрівні і якісь проблеми у вас виникають, завжди підуть вам на зустріч і розрахують все. На жаль, часу обмаль, але питань багато.
Так, звичайно.
Я думаю, що ми ще зустрінемося з вами для того, щоб з'ясувати вже в процесі надання субсидій, які виникають питання.
Звичайно.
З нами була сьогодні Ольга Олександрівна Челенко, начальник відділу надання державної допомоги Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Ще раз вам щиро дякую.
Дякую за запрошення.
До побачення, до нових зустрічей на телеканалі «Миколаїв».